Всіх вітаю. Євген, цікаве місце. Сьогодні з боку Труханова дивимося на газогін. Вирішив я приїхати в другій половині дня, розуміючи, що субота, зазвичай зранку такий рибацький ажіотаж. Місця зайнять важкувато. Ну і водичка. Постійно падаюча водичка на вихідні дні зазвичай буває. Воду не штовхають, тому рибку слід чекати десь подалі.
Що три конаси, бачиш? Можна до цієї ноги.
Ну я зрозумів, да, ти полюбляєш його.
І потім отак.
Угу.
Я полюбляю.
Щас, в мене тут якраз покльовочка. Накльовується покльовочка. Останній раз, коли ми з Серегою поспілкувались, він звернув мою увагу на отакі от гачки. Гамакацу, шестерочка, Feeder Strong. Номер G Method Feeder. Немає в них нумерації, як зазвичай це буває в Гамакацу. Поставив я повідочок нуль два і, а, і оцей гачок. Чіпляю, зараз експериментую там або два хробака дандрабену, бо ці звичайні хробаки в мене всі згоріли. Коли погодка така спекотна, вони їм дуже, дуже швидко приходить край. А дандрабена живуча. І якраз в мене от, я їх брав одночасно, дивіться, ось дандрабена в якому стані. Прям, ну, супер-пупер. Бачите, які? Як конфетки, як цукерочки. І ось, і ось хробаки такі. Навозні звичайні. От що, що з ними сталося, я не знаю. Все. Бачите, погоріли. Ось вам і різниця між дандрабеною і ось таким хробаком. Враховуючи, що залишилась тільки дандрабена, вибираємо самих жирних штучки три, підрізаємо і засовуємо в годівничку. О, ще який жук жирний.
По меншеньких на гачок, а отаких на підрізочку. Не хочеться мені сьогодні активного фідера, хочеться просто помедитувати. А раптом заскочить щось крупненьке на здоровий гачок. Комари жруть. Ну, такими роблю шматочками там по сантиметру по два. Все, отак достатньо. Щоб рибкам було там що попоїсти на дні. В точці десь приблизно вісім-дев'ять метрів глибина. Ось така в нас сьогодні локація. Парк Муромець. Ось бачите, стояло два хробака і три, три опариша. Все воно таке трошки, ну, начебто рухається. Ще, мабуть, одного підсадить хробачка. Такий опаришно-хробачний букетик. І опаришу йому в друзі, щоб не втік. Оп, як вам? Смакота? Серега там на газогоні навів фурору з ловленими лящами. Повставляю вам фоточки, дуже файні. Клювали хлопці і дівчата в нього. І е, він мене на, навів на думку про годівнички, які він використовував. Оце якраз оця годівничка, зараз я вам її покажу, вона в мене ще одна є. Каже, що дуже гарно тримала течію, а, і в той самий момент вона ще й доволі непогано вспливає. Так, закид.
Ось вона, ця годівничка. Профмонтаж. Е, і причому вони бувають такі, бачите, більш закриті. Тут от такі бджо, бджоліні соти. А ось тут більш відкрита. От такого плану. І дуже гарні, гарні в неї ґрунтозацепи. Вони непогано тримають струю. І плюс ще, бачите, груз якраз винес, винесен вперед. Тобто в неї і з аеродинамікою теж порядок. Тобто якраз закидуєш, і вона нормально летить. Ну, понятно, що це не куля, це не дюза, але для, ну, от я зараз покидав на шістдесят метрів з положення сидячи. Вона летить в мене. сто двадцять грам. Бо зараз такі умови непрості. То профмонтаж робить. Хлопці з Харкова навіть в таких дуже складних умовах, в складний дуже для нас час, все одно продовжують робити для нас з вами гарні рибальські снасті. А годівнички годні. Вже біля години стоїть на, на хробака, на дендробену. Щось там трошки подзьобує, але нічого. Попробую ще, мабуть, я опариша. Поставлю інший гачок. Хочеться ж якогось двіжа, якогось, якихось подій. В принципі, нормальний гачок. Тут теж в мене нуль друга жилка.
Бо може просто на, на хробака немає в нього настрою. Може на опариша буде нормально реагувати. Білий, є білий. Чотири штучки. Цей гачок нормально влазить. Так от, під зав'язочку. Як думаєте, про ляща можна однозначно сказати, що вдень треба пробувати на опариша, а вночі або ввечері на хробака? Чи ні? Є серед вас спеціалісти по лящу? Що ви мені скажете на це? Наприклад, у нас була така риболовля дуже дивна. Вранці ми ловили тільки на опариша, а ввечері працював хробак. І причому на опариша взяв лящ кіло сімсот. Ой, кіло дев'ятсот. Отак, жмут опариша.
От якраз там смуга лілій. Лілії, в принципі, ще а, не витягнулись до поверхні, але, бачите, годівничка сто грамова вспливає до лілій. Так, покльовочка, покльовочку ви самі бачили, да? А нічого. Бачите, опариш працює в плані, ну да, хробак це на крупного, я теж хотілося мені або соміка, або лящичка гарного. От ти. Приїдуть на природу, на природі стільки таких файних звуків різних. То жабки квакають, то пташки співають. Нащо цю музику включать, не розумію. Трошки негативно я до цього відношусь. На Дніпрі ще біля води дуже так звук гарно розповсюджується. Вечірній поштовх води. Вже ніяка годівничка на дистанції в шістдесят не стоїть. Перекліпсувався на ближню бровочку. І, в принципі, там щось подьоргує, начебто. На, на риболовлі саме головне помазатись від комарів і вчасно випити каву.
Залишу. Повну?
Да, да, повз горку.
І офа, мабуть, туди треба влити, щоб, щоб вже на, на той, напевно, від комарів.
Щоб точно.
Да.
А ще в нас є дві горішки.
О, це ж нам Серега, да, залишив?
Да, і трошки смачняшок я взяла.
О, ну все. Щас, значить, буде, якщо воно зазвичай гарно поп'єш чаю або кави, значить одразу рибалочка починається.
Де?
Ну да, в принципі, в нас вона досі не почалась.
От і перевіримо.
<laughs> Да.
<laughs>
Може, хоч зараз почнеться. Комарики, кусь-кусь. Дивіться, який відстрільчик відбувається. Забирайте прикормку. Я ж все, це в мене вже останній закид.
Ага.
Ого, тут еще на полгода хватит.
Ну да, да.
Ну, ну, пока мистера Женю привезли. Так что так.
А у меня Русик в отпуске.
О, ты застав шел, да?
Не, Вадик или Таня. Или Вадик. Я, я, я нет.
Благодарствуем.
Ну, по крайней мере, хоть на, на, на живца можно тебе будет постоять.
Сейчас закину.
У, не, утром я имею в виду.
А, да, да, да.
Что, чтобы не на живца вместе с чем не станет.
Ну да.
Наверное, опарыш или не получится. Ну ладно, это я завтра с ним разберусь. На что он хочет, а на что он не хочет.
Ну, такой вот еще.
Ура, заработало.
Так что, кашу можно отдать?
Еще один заброс может. <laughs> Ну, ну, ну ж хочется еще же один заброс сделать, ну контрольный еще.
Ну, зловив щось?
Да. І ще треба, дай, отдай кашу.
Давай ще.
Да не вопрос.
Ну, ну ні, ну треба ще контрольний робити, а що ж, якщо зловилось воно?
Давай ще кинемо пару раз.
Ну.
А може вообще почне клювати.
Що, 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 що?
Що ж, типа ж може з ночовкою, да?
Да, і, і, і медленно в ночевку перейшло.
Да не вопрос.
А чого ні?
Места хватает.
Та да.
Вже он хлопцям в пакетик заправив прикормочку. І покльовка. Ну, ладно, ще раз закинемось. Це я на прям ближню, ближню бровку зарядився.
Сейчас, ладно, так уж и быть, причепим ще разочок таку ж комбінацію.
Он помогает, у меня уже меняют корзину, он перетает.
Три причепим хробачка і трошки опаришів.
Завтра тебе, завтра тут, наверное, не станешь с утра. А только я тебе, мы бы, мы бы с тобой не, не успели бы никак.
Комарики бушують.
Да,
Воду, водичку дають. Я перейшов на саму ближню дистанцію, це початок підйома. Спочатку риба взагалі туди не, не підходила, тобто навіть дрібнота не дібала. А це вже все, вже почали збиратись, вже допили каву і так далі. І влупив таки. Все-таки я, ну, ну куди, куди ще рибу може притискати оцей потік? Ну, по-любому під, під ту бровочку. І я якраз от під неї закинув, трошки погрався на два метри далі, два метри ближче, щоб підкотилось прям-прям у цей куточок. І, бачите, вгадав. Хоча навіть був такий випадок в минулому чи в позаминулому році, тут хлопці ловили, вони просто кидали на пуфік на середину підйома. І теж клювало.
Чи ви поджигувати хотіли?
Для мене це було дуже так, чесно кажучи, дивно. Я, я би в такій точці не ловив би рибу, але і по весні плотва теж на підйомі клює.
Ні, вони уїжджають сюди. Та пішли там станемо.
Ну, тобто, вже, <laughs> якщо раніше б не, не ловив би і не зупинявся, то вже зараз я трошки на всі ці речі дивлюсь по-іншому.
Там на камні стане один. Та ні. Все з камня.
Нові рибальські пригоди починаються з... З чого? З того, що ми застряли. Я сів сам, тут вперся в такий тупічок, думаю, та ні, розвернусь сюди, лізти не буду. Ну і тут дві колії.
Ну і заднім колесом я потрапив в цю колію, переднє зарилось і все. <laughs> Довелось тут ночувати, тому що е, виїзд, виїхати не зміг. Приїхав підписник і теж застряв. Дуже дякую Сашку за допомогу. Бачите, приїхав виручити і так само сів.
А жінка залишається жінкою в будь-якій ситуації. Доброго ранку. Прикольно.
Угу. Як, як вони називаються?
Ранковий. Я не знаю. Ну, оце зелененьке — це холодок, а це просто дуже красиво підходить під мою кофточку.
Ну. Угу. Да, це точно. Мені здається, що якщо я наступного разу Сашка попрошу <laughs> допомогти, він не приїде. Якщо б не ця машина, я не знаю, що ми робили. Я ще такого... Ні, ну я бачив на Ольгінському цього монстра. Обалдеть. SHERP.
<laughs> Сашко, вибач мене. Що я тебе втягнув. Сидів би дома, да, біля жінки, спав би.
Пам! Дорога в ад вымощена благими намерениями. Это приехал помочь.
Женя, дивись акуратно, бо там ззаді колеса. Великі. Тікай, тікай. Жень. Женя, ті- тікай. Господи, яке страхіття, скажіть? Капець. Буксування. Та ти буксуєш ще не тре, Жень. Грязниш машину.
До упора.
От йолки, давай. Ага.
Только ты его все-таки вперед и потом назад.
Отут, от, по цьому, ви маєте на увазі отут протащить, да? Ну, два варианта. Либо тащим здесь.
Ну,
Наверное, все-таки давай вот так вот по прямой вот здесь. Так.
отак?
Угу.
Боже. Новий трос.
Я прям потащим назад и все. Он там, по идее, накатом потихоньку все время пойдет. Тут же он уперся, там пойдет.
Угу.
Женя, закриєш вікно. Так.
Хвост дерева.
А?
Хвост дерева.
Так.
Я объезжаю.
Все, все.